Вау! Є! Нарешті! 1 грудня! Дуже крутий сьогодні день. Сьогодні вийшов мій новий міні-альбом. Вчора буквально ми з моєю подругою збирали пряниковий будиночок. Це було дуже прикольно. Ще ми з моїм другом Мішою збираємо рок-гурт, але про це все в наступному відео лайвовському, яке буде доволі таки ламповим і не таким, знаєте, формальним, як це. А зараз я маю <laughs> виповнити свій борг перед суспільством і записати нову частину «Людей місяця». Тож, починаємо з заставка, заставка, заставка. 1 листопада Ентоні Кіддіс народився 1962 року, вокаліст і актор, фронтмен рок-гурту Red Hot Chili Peppers. До речі, прикольний такий, знаєте, феномен в музиці, де у вокаліста гурту голос гірший, ніж у бек-вокаліста. Неважливо. Переходимо далі, у мене мало часу. Рік Аллен народився 1964-го, барабанщик гурту Def Leppard. 2 листопада Клеопатра VII народилася 70-го року до нашої ери, фараон Птолемеївського царства Єгипту, його остання діюча правителька. Джеймс Полк народився 1795-го, президент США. Воррен Гардінг народився 1865-го, президент США. Прикольно, у нього з попереднім президентом з цього списку різниця в віці всього 70 років. Ну, в плані рівно 70 років, це і прикольно. Неважливо. 3 листопада Нік Сімпер народився 1945-го, бас-гітарист, найбільш відомий як один із засновників групи Deep Purple. 4 листопада Джордж Мур народився 1873-го, філософ, родоначальник аналітичної традиції філософії. 5 листопада Олег Блохін народився 1952-го, футболіст і футбольний тренер, найрезультативніший бомбардир радянського футболу, найвидатніший український футболіст 50-річчя. 6 листопада Дмитро Яворницький народився 1855-го, історик, археолог, етнограф, фольклорист, лексикограф, письменник. Емма Стоун народилася 1988-го, акторка, одна з найоплачуваніших акторок у світі, володарка низки високих нагород, зокрема Оскара, премії Бафта, Золотого Глобуса і трьох премій гільдії кіноакторів. 7 листопада Марія Склодовська-Кюрі народилася 1867-го, науковиця, хімік, фізик, викладачка університету, громадська діячка. Нестор Махно, до речі, хай живе анархія, влада породжує паразитів, <laughs> мені треба було це сказати.
Народився 1888 року, прикольно, 1888, політичний і військовий діяч, командувач революційної повстанської армії України, керівник селянського повстанського руху, відомий анархіст. Альбер Камю, крутий, до речі, філософ, так. Типу якогось крім нього знаю. Альбер Камю народився 1913 року, романіст, філософ, публіцист, один із лідерів філософсько-мистецького напрямку екзистенціалізму. Томмі Тайер народився 1960-го, музикант та автор пісень, гітарист рок-гурту Kiss. 8 листопада Святополк Ізяславич народився 1050 року, руський князь із династії Рюриковичів, великий князь Київський, князь Полоцький, Новгородський та Турівський. Чи Турівський, я не шарю. 9 листопада Мілан Шуфлай народився 1879-го, історик і політик, один із засновників албаністики, автор першого хорватського науково-фантастичного роману. 10 листопада Фрідріх Шиллер народився 1759-го, поет, філософ, професор історії, теоретик мистецтва і драматург. 11 листопада Леонардо Ді Капріо, геніальний актор, народився 1974-го, актор, кінопродюсер, лауреат премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Зіграв у таких фільмах, як «Банди Нью-Йорка», «Острів проклятих», до речі, нещодавно з Машею передивлялись. Початок, «Джанго вільний», «Одного разу у Голлівуді», «Не дивися вгору», офігезний фільм, до речі, я на його мотив вчора, 30 листопада, пісню нову написав. Та «Вбивці квіткової повіні». Нещодавно теж фільм вийшов, теж я на ньому в кіносі був. 3 години йшов, господи. 12 листопада Райан Гослінг народився 1980-го, кіноактор. 13 листопада Роберт Луїс Стівенсон народився 1850-го, письменник, що здобув світову славу завдяки роману «Острів скарбів», який вже є класичним зразком пригодницької літератури. Мустафа Джемілєв народився 1943-го, політичний та громадський діяч України кримсько-татарського походження, герой України. 14 листопада Клод Моне народився 1840 року, живописець, один із засновників імпресіонізму. 15 листопада Гергард Гауптман народився 1862 року, письменник, драматург, лауреат Нобелівської премії з літератури. 16 листопада Олександр Сацький народився 1930 року, кінодраматург, член спілки кінематографістів України. 17 листопада Мартін Скорсезе, геніальний режисер, народився 1942 року, кінорежисер, сценарист, продюсер та історик кіно. Зняв такі фільми, як «Казино», мені здається, найкласичніший його фільм, який можна просто назвати, знаєте, класикою і ідеалом таким Мартіна Скорсезе. От Мартін Скорсезе асоціюється у мене з фільмом «Казино». «Банди Нью-Йорка», «Остров проклятих» та «Вбивці місячної квітки». Денні Девіто народився 1944-го. Кіно- та телеактор, знявся у фільмі «Люди в чорному» і більше ніде його не бачив. Річард Фортус народився 1966-го, гітарист, який отримав визнання як один із гітаристів Guns N' Roses. Guns N' Roses.
18 листопада Кірк Геммет народився 1962-го, соло-гітарист гурту «Металіка», учень гітарного віртуоза Джо Сатріані. Кость Левицький народився 1859-го, державний діяч, публіцист, юрист та історик, засновник УНДП, голова Головної української ради у Львові, голова Державного секретаріату ЗУНР, прем'єр-міністр ЗУНР, голова Національної ради у Львові. 19 листопада Михайло Ломоносов народився 1711 року. Учений-натураліст, геохімік, поет, перший російський академічно освічений вчений. Джеймс Гарфілд народився 1831-го, генерал-майор армії США, член Палати представників, президент Сполучених Штатів Америки і, до речі, другий голова держави, якого було вбито. І Гарфілд запам'ятався як президент з надзвичайно коротким сроком повноважень. Його вбили через 100 діб після прийняття президентської присяги. Еміль Шкода народився 1839-го, видатний чеський технолог і підприємець, засновник машинобудівного заводу «Шкода» у Пельзені. Ларрі Кінг народився 1933-го, журналіст, радіо та телеведучий. Його програма «Ларрі Кінг наживо» – одна з найбільш популярних та довготривалих програм у мережі CNN. До речі, мене одного здивувало, що Ларрі Кінг помер вже декілька років тому. Я думав, він все ще живий. 20 листопада Сельма Лагерльоф народилася 1858-го. Письменниця, авторка художніх, історичних і краєзнавчих книг. Перша жінка-письменниця відзначена Нобелівською премією. Едвін Габбл народився 1899-го. Астроном, дослідник галактик, позагалактичних туманностей, що сформулював закон Габбла, створив класифікацію галактик. Джо Байден народився 1942-го, державний і політичний діяч, чинний президент США. 21 листопада Вольтер народився 1694 року, один із найбільших французьких філософів-просвітників, поет, прозаїк, сатирик, трагік, історик, публіцист, антиклерикал, що відомий своїми нападками на настанови католицької церкви, а також пропагандою свободи віросповідання, свободи слова і відокремлення церкви від держави. Це, до речі, відповідь гарна на питання, чи буває пропаганда хорошою. Рене Магрітт народилася 1898-го, художник-представник сюрреалізму. Бьорк народилася 1965-го, співачка, музикантка, композиторка та авторка пісень, акторка. 22 листопада Шарль де Голль народився 1890-го, державний військовий і політичний діяч, перший президент П'ятої республіки. Скарлетт Йогансон народилася 1984-го, акторка, співачка, модель та політична діячка данського походження. Зіграла у фільмах «Сам удома 3», «Люсі», «Острів собак», «Месники. Війна нескінченності» та «Кролик Джоджо». 23 листопада Франклін Пірс народився 1804-го, президент США, перший президент США, що народився у 19 столітті. Майлі Сайрус народилася 1992-го, співачка, авторка пісень і акторка.
24 листопада Карло Коллоді народився 1826 року, письменник та журналіст. Загальне визнання отримав завдяки популярному оповіданню «Пригоди Пінокіо», яке стало класикою дитячої літератури і було перекладено багатьма мовами світу. 25 листопада Іван Нечуй-Левицький народився 1838-го, письменник, етнограф, фольклорист, педагог. 26 листопада Джон Гарвард народився 1607-го, місіонер, на честь якого названо Гарвардський університет та Гарвардський міст. 27 листопада Ольга Кобилянська народилася 1863-го, письменниця-модерністка, рання буковинська феміністка, близька подруга та соратниця Лесі Українки. Брюс Лі народився 1940-го, кіноактор, каскадер, філософ, майстер бойових мистецтв, інструктор і актор бойового кіно. Джиммі Гендрікс народився 1942-го, гітарист, співак і композитор, творчість якого пов'язана з такими напрямками, як есід-рок, блюз-рок та джаз-рок. За версією журнала Rolling Stone, Гендрікс був визнаний найкращим гітаристом світу. 28 листопада Миколай Кузьміч народився 1950-го, художник, золотар, заслужений діяч мистецтв Республіки Білорусь. 29 листопада Григорій Квітка Основ'яненко народився 1778-го. Прозаїк, драматург, новинар, літературний критик і культурно-громадський діяч, засновник художньої прози та жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі. Вільгельм Гауф народився 1802-го. Письменник епохи Бідермаєру. Так, з третього дублю. Егарш Муніш народився 1874-го. Психіатр і нейрохірург, лауреат Нобелівської премії з медицини за відкриття терапевтичного впливу лоботомії при деяких психічних захворюваннях. До речі, тут мені б вчителька з української мови, знаєте, що сказала? Не лауреат, а лавреат за новим правописом. Бу-бу-бум. Угу. На це ж всім так не пофіг. 30 листопада Марк Твен народився 1835-го, письменник, гуморист, сатирик, публіцист, видавець. Найвідомішими творами є «Пригоди Тома Сойера» та «Пригоди Гекльберрі Фінна». Вінстон Черчилль народився 1874-го, політик, державний діяч, прем'єр-міністр Великої Британії, депутат парламенту від п'ятьох різних виборчих округів, лауреат Нобелівської премії з літератури. Рідлі Скотт народився 1937-го, кінорежисер і продюсер, зняв фільми «Чужий», «Ганнібал» та «Марсіанин». Роджер Гловер народився 1945-го, бас-гітарист, клавішник, автор пісень, композитор, продюсер, більш за все відомий як бас-гітарист та автор пісень хард-рок гурту Deep Purple.
Purple. Оззі Осборн народився 1948-го. Рок-музикант, більш відомий як сольний музикант та вокаліст гурту Black Sabbath. Культова фігура у розвитку та один із засновників і популяризаторів такого музичного напрямку, як хеві метал. На цьому все. Дуже швидко так зняв. Вибачайте, якщо хотіли більше, просто я дуже сильно зайнятий. Знову ж таки, в наступному лайві, який вийде там через декілька днів, там, можливо, в понеділок чи в середу, щось таке, я там розповім, чим я був так зайнятий. А наразі ставте лайки, підписуйтесь на канал, слухайте мій новий альбом, який вийшов буквально сьогодні. І до побачення, до всього найкращого. Діточок, як на небі зірочок.
Породжує вагання, а я тим часом вже забив на все це горе, цей йобаний світ.
Мені треба заткнутись, правда?
Просто беру, вмикаю гітару і починаю вистукувати біт. Хтось глушить почуття алкоголем, хтось накурюється до нестями, хтось буває трощить все навколо, а я беру і башу метал.